У нас перший наживо диктант, так, в офлайн середовищі.
У восьмому класі 11-ї школи готуються до уроку англійської.
Може, ми мало попрацювали з граматикою, може, десь ми пропустили, не стільки часу присвятили тому ж читанню, перекладу, да, на чомусь ми, звичайно, скорочували. Але ми встигнемо надолужити все те, на що ми не звернули, можливо, достатню увагу протягом дистанційки.
To make up.
Сьогодні перший день, як школярі міста повернулися за парти. Місяць онлайн навчалися учні старшої та середньої школи через червону зону епіднебезпеки.
Діти не вмикали камеру, інколи, коли звертаєшся, вони не завжди відповідали, бо дитина могла відійти і попити чаю, наприклад, да, або піти поснідати, бо він тільки прокинувся.
Катерина Красноруцька викладає українську мову та літературу. Говорить, за рік адаптували програму для дистанційного навчання.
Хтось не так швидко реагує і засвоює матеріал, у когось були проблеми з інтернетом. Тобто 20%, звичайно, матеріалу подавалося дітям набагато менше, ніж в школі вони. Є такі в школі міжпредметні зв'язки, вони їх все одно будуть отримувати на інших предметах з кожним роком. Тобто, якщо література тісно пов'язана з історією, от все це буде між собою, потім між колегами засвоюватися матеріал, буде обговорюватися, на чому робити акцент, щоб діти були підготовлені до ЗНО.
До іспитів, що вже за півтора тижні, підготувалася, каже одинадцятикласниця Марія Горлова.
У мене є більше часу на підготовку до ЗНО, в мене є більше часу на якісь свої справи. У мене, окрім школи, є ще курси, тому це також якось допомагає мені самодисциплінуватися.
Ті учні, які вже до 11 класу, вони вже навчилися вчитися, вони знають, де знайти інформацію, знають, як себе дисциплінувати, та ніяк на них не вплинуло дистанційне навчання.
Навчальний рік завершить за планом, говорить директорка закладу Світлана Проценко.
Є можливість і була можливість ущільнювати, була можливість оптимізувати навчальний матеріал. І ми плануємо закінчити вчасно, тобто до 5 червня.
Через пандемію цього року скасували державну підсумкову атестацію четвертих та дев'ятих класів, повідомила директорка департаменту освіти обладміністрації Анжеліка Крутова.
Учні, які завершують здобуття повної загальної середньої освіти, у цьому році мають право пройти державну підсумкову атестацію, зокрема у формі зовнішнього незалежного оцінювання за власним бажанням.
Зовнішнє тестування розпочнеться із 21 травня. Це буде іспит з хімії. Марина Сметана та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.